Шановні жителі громади, з глибоким сумом повідомляю про надзвичайну ситуацію, яка трапилася у нашій громаді 10 грудня. Під час пожежі в житловому будинку загинула 4-річна дитина. Щиро співчуваю родині, для якої це велика трагедія та непоправна втрата. Шановні жителі громади, щодня з новин ми дізнаємось про надзвичайні ситуації, спричинені необережним поводженням з пічним та газовим опаленням. Закликаю вас бути особливо обачними в зимовий період та напередодні новорічних свят. Постійно перевіряйте та контролюйте систему опалення. Не залишайте дітей без нагляду дорослих. Розповідайте дітям про небезпеку ігор з вогнем. Не залишайте на видному місці сірники та запальнички. Не дозволяйте дітям самостійно вмикати гірлянди та інші електрообладнання. Дбайте про свою безпеку та безпеку близьких.